Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас понеділок, тринадцяте жовтня, і сьогодні хоч трошки із запізненням, але зроблю все ж таки свій огляд, дам своє бачення по ринку. Вихідні у нас пройшли дуже-дуже жорстко, але вже сталося те, що сталося, тож будемо працювати з тим, що залиша-, залишилось нам. І так, давайте почнемо з метрик. Я хотіла би подивитися саме на метрики спочатку, а потім перейдемо до біткоїна ефіра і подумаємо, куди ціна може рухатися далі. Почнемо з біткоін-домінації. Тут я виділяла ось оцей боковичок, тож і оці два смайлики. На жаль, я казала, що поки ціна не повернулася в боковик, цей смайлик у нас не відпрацює, тобто ціна все ж таки закріпилася над боковиком і чітко пішла по моїм стрілкам. Я навіть не видаляла, не поправляла ніяк стрілку, але ну, єдине, що я не думала, що це буде все так високо. Тож цей такий улипчивий смайлик я прибираю і зараз додам трошки інший смайлик, да? Не такий задоволений, а просто такий, який плаче. Бо якщо ми перейдемо на тижневий таймфрейм, от якраз я собі тут його додала, і так, да, трошки з вами пограємося, щоб було веселіше дивитися огляди, то що ми тут маємо з точки, з технічної точки зору? Домінація в нас в моменті стрільнула дуже-дуже високо, вона протестувала тижневий імбаланс, тобто в нас наформувався тижневий ордер-блок, ось тут він відмічений, який і відправив ціну на зняття ось цього хаю. Я, в принципі, казала, здається, про нього, що перше, звичайно, в нас мог би бути тест цього рівня, а потім вже зняття тижневого хаю. Але це відбулося дуже швидко, просто однією стрілкою. Тож, як на мене, оцей блок відпрацював те, що він повинен був зробити. Він зняв певну тижневу ліквідність і протестував тижневий імбаланс. Тепер тиждень у нас закрився доволі таким сильним реджекшеном, що може свідчити якраз про те, що ціну будуть направляти тепер на зняття ось оцієї нижньої ліквідності. Цю стрілочку я тепер прибираю, бо вона може бути неактуальна. Нам треба бути, коли ціна прийде до, до оцих от двох лоїв. Оцей лой, до речі, можемо прибирати, я думаю, що він абсолютно не актуальний. У нас тут залишилися дві такі еквілойчики, ну і, звичайно, ліквідність нижче так, також у нас присутня. Тож, як мінімум, я вважаю, що після того, як було, був тест тижневого імбалансу, ціна, домінація повинна прийти на зняття оцих тижневих еквілоїв. Тобто я можу припустити, що ціна все ж таки прийде, буде зараз рухатися вниз. Звичайно, якщо в нас Тиждень закриється ось такою червоною свічкою, це ми знаємо, дізнаємося лише через тиждень, то можна буде казати навіть про формування ось такого rejection блоку, що однозначно буде свідчити нам про подальше зниження домінації. Але це ми вже дізнаємося через тиждень, коли закриється ця тижнева свічка. Поки що цього немає, тож ми на це орієнтуватися не можемо, маємо лише ось такий величезний хвіст, ось такий величезний rejection, який поки що нам, так, знаєте, натякає на те, що ціна таки піде, от не ціна, а домінація таки піде на зниження. Звичайно, якщо ми можемо подивитися, то тут у нас якраз і буде такий місячний, да, от, і оцей місячний лой також у нас може бути знятий після того, як закрилося таким величезним rejection ом. Тобто ціна, домінація може спокійно спускатися вниз, і е, глобально нам би дуже хотілося, да, щоб як мінімум прийшла на зняття ось цього, от цього місячного лою. Ну і, звичайно, звичайно, у нас тут є в самому низу оцього великого такого, ну я не знаю, прямокутник, це не прямокутник, да, ось такого великого руху вгору в домінації, то, звичайно, б хотілося б, щоб ціна прийшла, зняла ось тут от ліквідність місячну і протестувала ось оцей місячний імбаланс. Не знаю, буде таке чи ні, це лише моє припущення, але е, все може бути. Да? Е, цей, цей сквіз нам показав е, те, що все може бути. Звичайно, це вже дуже, як мінімум, нам зараз потрібно дочекатися зняття ось оцих е, лоїв і звідси вже дивитися реакцію. Це вже я дуже-дуже так, е, на дуже позитивно, позитивній ноті. Якщо, звичайно, ціна, ой, домінація піде спускатися сюди, ось тут ми побачимо той е, наш омріяний бичий ринок, але е, поки цього немає, ми не можемо про це казати. Треба дивитися в моменті, що нам буде малювати графік. Тепер давайте перейдемо на Total і подивимося, що нам тут промалював Total. Я все ж таки хотіла б розглянути саме місячний таймфрейм, і ось тут ми побачили зняття місячного хаю, що, що і спровокувало рух ціни до... Зараз, зараз у нас тут був місячний імбаланс, який якраз і був не лише протестований, а повністю перекритий. І зараз ми бачимо непогану реакцію вже вгору. Тобто в нас, звичайно, поки місяць не закрився, ми нічого тут не можемо казати, але якщо місяць закривається такі, ось таким також великим хвостом, то можна припустити, що ціна таки піде, піде все ж таки рухатися вгору.
Бо цей імбаланс якраз і може спровокувати подальший рух вгору. Да? Ми можемо спокійно продовжувати рости. Це ж таки, знову ж таки, моє припущення, яке, звичайно, якщо так буде, то ми отримаємо знову ж таки свій омріяний альтсезон. Але якщо тут ціна буде проторговуватися, да, буде якийсь, можливо, якийсь боковичок може ходити в боковичку, да, тоді ще далі побачимо накопичення і ніякого альтсезону не буде. А поки я розглядаю для себе все ж таки по Total все ж таки рух вгору. Звичайно, це загальний Total, де знаходиться і біткоін, і ефір. Тобто спочатку, можливо, будуть рости не лише всі альткоїни, а все ж таки біткоін з ефіром також може зростати. Але якщо продивитися на тижневий таймфрейм, то ось тут у нас також був імбаланс тижневий. Зараз, зараз, зараз я приберу цю штучку. Тут також був тижневий імбаланс, який також прикритий оцим хвостом, і свічка закрилась, як на мене, доволі позитивно, вона не відбулось таке от свічки перекриття, тож, в принципі, навіть на тижневому таймфреймі все це для мене вказує на ріст Total. Також, якщо подивитися на U S D T домінацію, можемо також перейти на місячний таймфрейм. До речі, ось тут також не прибирала свої замальовки. Тут в мене я малювала такий rejection блок, про який казала, що, скоріш за все, ось бачите, навіть якщо да, ми тут ходили, що може спровокувати, оцей rejection блок може спровокувати рух ціни, руху цієї U S D T-шки на зняття ось цього місячного фракталу. Не думала, що буде це так швидко, але воно таки так сталося. Звичайно, поки місяць не закритий, ми не можемо ще казати про формування, тобто ціна, свічка може далі зростати, да, і закритися, наприклад, там, повнотілою, да, над цим зняттям цього хаю, ну, над цим фракталом. І тоді нам це буде казати про те, що будемо рухатися вгору. Але все ж таки, якщо закриється місяць оцим реджекшеном, то далі після зняття цього фракталу все ж таки дуже б хотілося б, щоб ми побачили якусь реакцію і вихід з цього прямокутника вниз. Якщо все ж таки ціна буде рухатися вниз на зняття ось цієї ліквідності, на тест цього місячного імбалансу, то це буде дуже гарним, гарною ознакою на, <clears throat> на початок і продовження альтсезону. Поки не закрився, не закрилась ніяка місячна свічка, ми про це казати не можемо.
Тут, звичайно, в моменті в нас відбулось, відбулася така свічка перекриття, але оцей хвіст все ж таки дає мені якусь надію на те, що ми продовжимо рух таки вниз, ну, як мінімум, да, на зняття ось цієї ліквідності, бо, як на мене, цей місячний rejection блок свою справу зробив. Тож я, ну, звичайно, не можу його поки видаляти, поки не знятий, да, оцей лой, але він досі є валідним, він досі є актуальним, він далі може продовжувати, да, спокійне таке проторгування вгору, але все ж таки ми зняли якусь певну ліквідність місячну, тож він виконав свою дію. А далі, що може бути з цим хвостом? Звичайно, ціна зараз може продовжувати проторговувати ось оцей хвіст, спокійно, вона має на це повне право. І ми поки будемо бачити якусь корекцію. Але, знову ж таки, я, би, я буду чекати закриття свічки наступного тижня для того, щоб побачити якийсь ордер блок, ой, не ордер блок, а якийсь rejection блок. Але для цього мені треба дочекатися формування ось цієї наступної свічки. Поки що я бачу лише одну з того, що хочу побачити. Тобто буду чекати ще наступного тижня. І давайте перейдемо до біткоїну. Зараз я його відкриваю і подивимося, що ми тут, що тут наформувалося. наформувалося. Почнемо все ж таки з тижневого таймфрейму, як а ну, якщо місяць. Ну, місяць у нас не закритий, тож все ж таки вважаю, що рано дивитися на місяць. До речі, якщо навіть місяць у нас закриється, ну, подивимося, як він закриється, але можливе формування нового такого бокового руху, якщо ця свічка закриється ось таким, ось такою свічкою невизначеності, да, з верхньою і нижньою границею боковичка такого нового. Але це подивимось через два, два тижні, трошки більше, ніж два тижні, тоді будемо про це спілкуватися. Поки що, те, що ми маємо, ми, у нас було, був перехай, да, було зняття тижневої ліквідності і дуже швидке відпрацювання після того, як знявся ось оцей хай, ось оця ліквідність, ціна дуже швидко зняла ось оцю ліквідність, яка ось тут от дуже-дуже довго накопичувалася, іначе і закрилася свічка дуже позитивно, але вже сталося, як сталося, це така маніпулятивна, така дуже сильна маніпуляція з, не знаю, як, я не знаю, я не суперспеціаліст, як точно то все там внутрі відбувається, але з того, що по технічній картинці зараз я бачу, що ціна закрилася Великим відкупом, великим реджекшеном, тож ну, можу чекати ціну далі на продовження висхідного руху. Єдине, що ми можемо спуститися і проторгувати ось оцей хвіст. З технічної точки зору це може відбутися на тридцять або п'ятдесят відсотків. Да, ми можемо знову ж таки прийти на тест ось цього пробитого, да, ось цього пробитого лою і далі продовжити свій рух вгору. Як воно буде, я точно не знаю, і ніхто точно вам не скаже. Я вже скільки разів казала, що не придумуйте, не пригадуйте, не вангуйте. Я перестала це робити, тож поки що з того, що я бачу, в нас не відбулося перекриття, в нас свічка закрилася доволі позитивно, і е, навіть оцю, е, оцю лінію я свою все ж таки прибираю, а оцю ще залишу. Е, бо якщо зараз біткоін почне трошечки проторговуватися, він має на це право, він спокійно може проторгувати п'ятдесят відсотків, да, ось цього шпіля, навіть дійти до ось цієї, ось цього лою, да, знову ж таки заколоти ось цей певний такий рівень. Тут, скоріш за все, накопичилось багато ліквідності, да, багато було відкупів, бо ми від-, бачимо ось оцей хвіст. І лише тоді продовжити свій рух вгору. Звичайно, цього може і не трапитися. Ми можемо прямо з поточних піти і, звичайно, можемо проторгувати. Так, давайте я зараз от, якби трошечки отак поставлю. І друге, те, що може бути, ціна може просто ходити, просто поторгуватися там декілька днів, бо навіть декілька тижнів, і прямо з поточних піти вгору. Чому я не кажу про те, що ми можемо падати? Звичайно, можемо, бо в нас внизу залишилося ще не тестований тижневий імбаланс, ми до нього не долетіли, але хто сказав, що ми повинні до нього долітати? Також у нас залишилося, отут, якщо брати, да, оцей м, ріст, ціна навіть оцим шпилем не дійшла до нуль п'ятої зони, тобто ціна не, м, не проторгувала, де не, не збалансувала оце падіння. Вона, звичайно, може збалансувати і прийти якраз от в зону нуль шостої фіби, і тоді відбитися від цього імбалансу, але не знаю, якщо подивитися на історію, то, наприклад, от для мене дуже-дуже схожим було ось оце падіння, коли ми також побачили просто шалене падіння і по біткоїну, і домінація тоді рухнула дуже сильно вгору, і всі альти тоді дуже сильно посипалися. Це серпень двадцять четвертого року. І дивіться, не дивлячись на те, що в нас тоді відбувся трошки невеличкий відскок, але ціна якраз і прийшла, протестила саме оцей рівень, і вона не пішла тестити ніякі імбаланси. Да? Вона протестила оцей якраз рівень, і далі вже пішли ми дуже сильно зростати. От, якщо чесно, сьогоднішня ситуація мене, мені нагадує саме ось оцю ситуацію. Звичайно, я можу бути неправою, але все ж таки оцю стрілку я поки прибираю. Для мене ось цей сценарій, перший такий мій сценарій, для мене якось більш, більш ймовірний. Навіть якщо боковичок буде, це також для мене якось більш ймовірно, ніж ми будемо рухатися на збалансування ось цього руху. І якщо я не помиляюсь, а ні, тут, до речі, тут ціна все ж таки збалансувала. Тут видно неозброєним оком, що ми таки прийшли до нуль п'ятої фіби. Ну, не кожного разу біткоін так робить. Дуже часто біткоін цього не робить. Да? Ось, наприклад, так, це мої такі замальовки всякі різні. Ось, наприклад, тут ми коли росли, біткоін трошки скоригувався. Тут, до речі, також було дуже страшно, альта тут також попадала, але збалансування ніякого не відбулося. Так і не протестили ось цей імбаланс і спокійно собі пішли зростати. Тож, не знаю, як то буде, будемо дивитися по ситуації, поки для мене картинка бачиться саме так, але не вистачає, да, ще одного проторгування на тижні. Якщо брати денний таймфрейм, то тут давайте я оцю стрілочку поки приберу, потім поставлю її назад, подивимось, як то все буде. Поки rejection блоку ми тут не бачимо, бачимо дуже сильний відкуп. Вчора ми доволі непогано біткоін підріс і зараз проторговується в денному імбалансі. Спокійно може отримати саме звідки реакцію звідси і піти на проторгування зони нижче, да, на проторгування ось цього шпіля. Може, звичайно, і не отримати особливу реакцію, і піти, продовжувати повністю проторгувати цей імбаланс і потихеньку-потихеньку вже піти зростати. Також це можливо. Тобто, можливо, і зростати ми будемо з поточних, можливо, трошки отримаємо реакцію і а, проторгуємо цей шпіль, оце падіння, і а, знову ж таки проторгуємо підемо далі вгору. Давайте, тобто це те, що я можу сказати з того, що я бачу зараз. На чотирьох годинках, на чотирьох годинках непогано він відріс, да, набудували тут зони імбаланси, зону імбалансів чотирьохгодинних. Тобто ми можемо, ми, нам потрібно зараз спостерігати, як буде ціна реагувати на оці імбаланси, бо ми проторгували, ось тут у нас був шортовий імбаланс, да, він тут був, ми його, ціна його повністю зараз перекрила і наформувала нові імбаланси, що свідчить нам якраз про силу покупців. Тобто ми спокійно можемо навіть перекрити ось цей перший і вже з нижнього, з другого отримати реакцію на продовження руху. Якщо ми цього не отримаємо, ціна проторгує ось цей імбаланс, вона може і спуститися нижче, але може навіть після проторгування цього імбалансу продовжити свій висхідний рух. Але я все ж таки за те, щоб що ціна далі буде зростати. Звичайно, я не ванга, я не знаю, як то буде, я е, орієнтуюся лише на технічну картину, на ті технічні моменти, які зараз для мене малює графік. Поки я поза ринком, особисто я, я не залітаю нікуди, я, а, як правильно сказати, да, я, звичайно, мені пощастило, я абсолютно не, ніяк не, не, як, як вам правильно сказати, ні, не постраждала в цій м'ясорубці, яка відбулася на ринку, але, бо я зараз дуже-дуже консервативно, дуже обережно торгую, лише спостерігаючи за тим, коли ціна кудись приходить, яка відбувається реакція. Тоді вже приймаю рішення по тому, куди заходити в угоду чи ні. Ось, і так само буду зараз, зараз я дивлюся на, на цю картину, яка відбувається, і для мене саме ось така картина зараз найбільш, найбільш вірогідна. Да? Ми можемо спуститися ще нижче, можемо отримати від цих імбалансів, може, звичайно, можемо проторгувати і спуститися трошки нижче, але глобал я бачу це саме на рості. Да? Давайте подивимося ефіріум. По ефіріуму також, звичайно, я не, не очікувала, да, такого сильного, тут у нас був доволі сильний рух, да, ми не зняли верхню ліквідність, і, але я казала, що наформували блок і, скоріш за все, про, підемо проторговувати саме е, <coughs> оцей рух. Да? Ми могли спокійно, тут у мене лінійка Фібоначчі якраз була натягнута, і я казала про те, що ми можемо спокійно піти в зону нуль п'ятої, нуль шостої фіби, але ціна дуже сильно пролилася, тож я її видаляю. Тобто, в принципі, те, що було шортово. І я також казала, що жодними лімітками я не користуюсь, тобто я жодних ліміток не виставляю.
Я буду дивитися в моменті. Те, що я побачила в моменті, так, звичайно, я там десь запригнула, отримала невеличкий відскок, і зараз я поза позицією. Чому? Бо ціна зараз якраз проторговує денний імбаланс і спокійно може отримати тут реакцію. Тобто зараз ціна може навіть проторгувати цей імбаланс і трошки спуститися нижче, да, або навіть проторгувати цей шпиль, або трошки нижче, да, на оцей якийсь там певний рівень. І, але все ж таки я за те, що ціна буде рухатися вгору, бо ми дуже активно також відкупаємося, дуже активно зараз ціна відкупається, і, звичайно, ми тут також отримали, а тут, до речі, ми і отримали такий непоганий rejection блок, який і свідчить нам про силу покупців в моменті. Звичайно, ціна може проторгувати оцей тижневий шпіль, так само може прийти на тест, да, оцього пробитого лою, да, оцього тестованого, але ми закрились дуже класним rejection блоком. Тобто може піти вниз, може і піти із поточних так само, бо rejection блоки, які, якщо вони формуються, тим паче, що це тижневий rejection блок, вони навіть без тесту можуть, без проторгування його, можуть відправляти ціну вище. У нас тут тижневі, а ну як мінімум, да, є тижневий хай, денні еквіхайчики, і також, тобто дуже багато оце, оця ліквідність, яка тут накопичилась, ціна спокійно, так само імпульсно може її зняти і, ну, тобто рухатися спокійно вгору. Тут уже будемо дивитися, яка тут в нас ситуація буде набудовуватися. Звичайно, якщо ми сьогодні перекриємо ось оцей імбаланс, це буде дуже непоганий знак нам на продовження руху. Якщо перейти на чотиригодинний таймфрейм, так, в мене тут дуже всього багато, у нас є нетестований чотиригодинний імбаланс, і, якщо я не помиляюсь, такий мікро-мікро малесенький, але такий, який нам також, ну, його, да, він є, він є дуже-дуже малесенький такий, от якщо його тут, оп, ну він прям, я не знаю, ось такий малесенький, але імбалансик, а, але це також нам свідчить про а, силу покупців в моменті, тобто а, ціна проторговує а, далі, а, покупці проштовхують ціну далі, і а, зараз тут у нас, до речі, бачите, імбаланси все перекриті, най, най, найближча ліквідність, і це є оці еквіхайчики, які ми також спокійно можемо зняти.
Ми можемо скоригуватися вниз, да, і отримати реакцію від е, нетестованого чотиригодинного імбалансу або навіть від цього малесенького, також нетестованого чотиригодинного імбалансу, і е, штовхнути ціну далі вгору. Можемо спокійно з поточних, бо все одно відкупи йдуть, ми це бачимо по формуванню імбалансів. Звичайно, я не дивлюся там стакан, в мене немає кластерного об'ємного аналізу. Я можу е, робити такі висновки лише з того, що набудовуються якісь блоки, набудовуються якісь імбаланси, і, звичайно, все це свідчить нам в моменті про силу покупців, яка, які якраз і можуть рухати ціну вище на зняття ось цієї ліквідності і на тест оцього нетестованого чотиригодинного імбалансу. Коли, коли ціна сюди прийде, будемо приймати рішення вже в моменті, як будуть реагувати, як уже тут будуть себе проявляти продавці. Так, у мене вийшло в дуже великий огляд, тому я думаю, що основні моменти я підсвітила, сказала те, що хотіла сказати. Звичайно, про всі альткоїни, які ми отримали. Так, ці мої стрілочки, звичайно, можна видаляти, бо будь-яку монету відкриємо, да, зараз мають однакові, однакову маємо картинку, дуже-дуже сильні рухи вниз, просто позносили все, що можна, можна зносити. Я дійсно погоджуюсь з тими, хто каже, що а, ніхто не мог це предугадати, да, ніхто це не мог знати, як то все відбувається. Да, ми бачили в моменті, що є скупчення ліквідності нижче, ми якраз от розбирали, да, з вами на, якійсь, на якомусь стрімі оцей джі ті о, я казала, що оцей трикутничок, він вибивається в будь-яку із сторін. І дійсно він вибився. Ой, так, зараз я приберу цю штуку. І дійсно ось так от вибився, да, цей трикутник вниз, протестував трикутник, але ні, я навіть не могла подумати, що будуть аж ось таке відпрацювання. Ми мож, могли просто зняти ліквідність, і це було би логічно, да, і піти далі вгору, да, далі на ріст. Але а, того, такого ніхто не мог предугадати, ніхто не мог це навіть подумати, що так може бути. Зараз по більшості монет, монети поприходили в денні імбаланси, і, звичайно, звідси можемо трошечки скоригуватися. Я не думаю, що ми підемо дуже низько, я не думаю, що ми підемо дуже низько проторговувати ось оці хвости, хоча все може бути. Але все ж таки, якщо станеться так, як ми з вами подивилися на індекси, які дивилися на початку нашого огляду, То я думаю, що більшість монет все ж таки піде зростати. Да? Будь-яку монету відкрити, будь-яка має, ну, зараз ось таку картинку. Тобто позня, знімали все, що могли, повибивали всіх, кого могли. Дуже сумно, що так трапилося, і стопи також відпрацювали не найкращим, не в найкращому сенсі, да? Тобто в мене там також було декілька стопів, які закрилися нижче, ніж я ставила ці стопи, але я в моменті все одразу відпрацювала. Да? Ну, тобто мені просто пощастило. Дуже шкода, кому не пощастило, але я думаю, що ми все виправимо і зможемо з вами відпрацювати всі свої мінуса. Так, тому я буду все ж таки прощатися і е, будемо рухатися з вами далі по нашому сценарію. Дуже-дуже на це сподіваюся, що ми таки побачимо той наш омріяний альтсезон, який давно-давно з вами чекаємо. Всім пока-пока і до наступних зустрічей.